Справжня сила – це здатність не нав'язуватися. Христос рождається. Друзі, сьогодні ми торкнемося одного з найглибших пророцтв Святого Письма, слів пророка Ісаї, який відкриває, яким насправді є Божий Месія. Воно звучить так. «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганим правосуддя». В біблійній логіці слуга – це не принижений, це той, кому довірено найбільше. Бог не каже «ось мій воїн», не каже «ось мій суддя», а каже «ось мій слуга». Саме на нього сходить дух, не на гучних, не на агресивних, а на тих, хто дозволяє Богові діяти через себе. Цікаво, що правосуддя тут не означає лише покарання зла, йдеться про відновлення правди, про світ, де людина знову стає на своє місце перед Богом. Якщо Бог є любов, то його спосіб дії не може суперечити любові. Тому спасіння світу відбувається не через страх, а через слугу, який не ламає, а лікує, не принижує, а піднімає, не знищує, а відновлює. Саме така логіка пояснює, чому Месія приходить у тиші, а не у тріумфі. Цей текст не лише про Христа, він дзеркало для нас. Бо кожен, хто дозволяє Богові діяти через себе, стає знаком правди для інших. Не обов'язково бути сильним, потрібно бути відкритим. А ким ви сьогодні хочете бути? Тими, хто доводить свою правоту, чи тими, через кого Бог може звіщати правду? Напишіть про це в коментарях.